Всім привіт! Тиждень тому ми їздили в Петриківку за торфом, по торф. Не було в мене часу показувати. Вставлю відео, покажу, де мій Васько вилежується на торфі. Він зараз відлежується з одного холодочка в інший. Але зараз у нас трішки дощик пройшов, то дихати трішки легше. Ось кому гарно. Валяється цілий день, з одного холодочку в другий переходить. Да, Васько? Да? Васько. До речі, ось який я торф купила, тому що іншого нема ніде. Є дуже мілкий. Торф, який використовувала в минулому році, частину торфу я використовувала цей. І мені порекомендували додавати до цього торфу, проливати, коли вже набиті готові стакани і касетка, то проливати ось таким ростконцентратом п'ять п'ять п'ять, і потім не буде зелені на торфі. Ну, побачимо. Будемо пробувати. Також купила гумат калію ось такий, яким я користувалася в минулому році, із формулою п'ять десять п'ятнадцять. Це біологічне добриво, яке дуже гарне. І рослинки стають такими зеленими, такими класними, такими гарними, ну, як намальовані. <laughs> Так що гумат калію дуже-дуже гарно впливає на рослинки. Так, і вже приближається розсадний період, хоча він вже почався, і кожен з нас буде висаджувати полуничку або готувати до наступного року свої старі насадження, минулорічні. Наприклад, як хто використ... хто вирощує два-три роки полуничку, то я б рекомендувала навіть ті, що будуть висаджувати, можна ці луночки пролити зразу, а можна пролити уже після того, як посадити. Так, що ми використовуємо? Можна використати ось такий антихрущ.
Тому що зараз хрущі дуже активно їдять коріння, набирають собі вагу і жир для того, щоб перезимувати зиму. Тож для того, щоб... Ну, це ж антихрущ, він діє не тільки на хруща, а взагалі на ґрунтових шкідників. Також, я не знаю, як у кого, але у нас дуже багато ківсяка. І ківсяк – це майже так, як і хрущ, теж дуже шкодить рослинкам. Тож оцей препарат допомагає і від ківсяків. Також совка туди заривається, там зимує, тож буває і в сердечко гусеничка залазить, і об'їдає лист, тож цими препаратами можна користуватися і поверху, і понизу. Ну, а якщо ви даєте отаким препарат, отакий препарат даєте в корінь, то оцей препарат піднімається наверх по рослинки і захищає рослинку і зверху. До речі, хрущ, за антихрущ він захищає і від кліща. Також такий препарат, який піднімається із знизу вверх, це Твікс. Я вже його неодноразово показувала, але в неї його запах дуже неприємний, тому я не користуюся ним на рослинки зверху, я підливаю його в корінь. Можна, звичайно, і по верху, але в таку жару, і коли люди всі на городах, то, звичайно, не треба таким користуватися. В ґрунт, якщо проливаєте, проливаєте ввечері, а на утро вже запаху майже немає. Ну, якщо в теплиці, то, звичайно, ще є, а от на ґрунті вже воно вивітрюється і захищатиме ваші рослинки. Це дуже гарний препарат. Він діє від майже та від усіх шкідників. І також я колись вже говорила, що я колись дивилася одну людину в Ютубі, і в них дуже великі насадження гектари полуниці, так він говорив, що ось такий препарат діє на нематоди, якщо дати в корінь двадцять мілілітрів на десять літрів води, то діє на нематоду.
Так що, в кого є нематода, можна попробувати. Але ж навесні краще його не використовувати в ґрунт. Або використовувати дуже-дуже рано, як тільки-тільки п'ять градусів тепла і можна використовувати, щоб до полуниці, поки зав'яжеться ягодка, поки зацвіте, щоб воно вийшло. Тому що якщо ви дасте пізніше, бджоли подохнуть, тому що цей препарат піднімається по рослині і захищає всю рослину. І він опасний для бджіл. І тільки не на ремах, на ремах ні. Також можна давати в ґрунт ось такий Альфа-Супер. Він теж діє на ґрунтових шкідників, і тут розход малий, тут тільки чотири мілілітри на десять літрів води. Можливо, в корінь тут інша пропорція. Ну, тут взагалі не зазначено, що в корінь можна, ну можна. І також мені Васько дратує собаку. І також мені порекомендували ось такий препарат Пірінекс, теж широкого спектру дії. Цей препарат, його можна використовувати гризущих і сисних шкідників, ну, широкий спектр дії, комбінований інсектицид. Так що він діє і на проволочника, і на капустянку, ну, на всі ґрунтові шкідники. Його можна і поверху бризкати, і також давати в корінь. Якщо давати в корінь, то він піднімається теж по рослині. І його використовуємо двадцять мілілітрів на десять літрів води. Це можна використовувати, пролити в каплю, можна пройтися з оприскувача у кожну луночку. Звичайно, довго, але економніше так і буде діяти, захищати вашу рослину. Ну, ось такі покупки я купила. А, ще забула показати Актофіт. Це біопрепарат, який я буду використовувати на овочах. На овочах і, ну, да, на овочах. Е, тому що на овочах вже ми не використовуємо ніяких хімічних препаратів, а так як і совка, і тріпси, і кліщі, вони ж не сплять, і різні молі, то вони нам шкодять.
Тож використовуємо біологічні препарати від шкідників. Ну, а на полунички, звичайно, будем, я буду використовувати хімічні препарати на полуниці, яку я висаджую, щоб захистити свої саджанці, щоб їх нічого не з'їло, щоб не розводились там шкідники, то зразу якраз час їх протравлювати. Поки ж можна протравлювати цими препаратами. Цими препаратами у ґрунт можна протравлювати десь, десь до середини серпня або до кінця, в крайній мірі до кінця. Далі вже е, деякі шкідники підуть уже у більш глибокі ґрунти, і там ви їх уже, вони закукляться, і вони, ви вже їх не достанете. А навесні, коли вже цей препарат розпадеться, тоді вони вилізуть. Тож, звичайно, треба захистити наші рослинки від шкідників. Сьогодні у нас пройшов дощик, невеличкий, правда, але все-таки хоч трішки, хоч пильочку прибив. І в мене сьогодні вихідний з розсадою, тому що я сьогодні не поливаю розсаду, бо розсада полита. Сьогодні я, мабуть, чувствувала, відчувала, що піде дощ, <laughs> і вранці я полила всю розсаду у теплицях. Ну, а в теплицях, звичайно ж, дощик не йде. Тож в теплицях в мене сьогодні вихідний, і вечором зробив мені вихідний дощик. <laughs> Е, так. І хотіла сказати по розсаді. По розсаді. Кожного тижня в мене додаються сорти, тому що я якісь знімаю, якісь ми тільки ставимо. І далі буде, звичайно, більше сортів. Замовляти же треба не тільки, не всі сорти, які в мене є, що які будуть, а ті, які я показую, що в мене ось вони є. Ви замовляєте, я зразу відправляю. А замовлень я не буду писати, тому що це е, головна біль, яка нікому не потрібна. Можливо, хтось так і робить, але я е, за ці роки, я вже з цим награлася, я не хочу такої головної болі. Тож, е, е, ті, хто... Я всім стараюся всім відповісти, але вас багато, я одна, тож, можливо, я всім не, не, не можу зразу відповісти. Я, в мене не скільки часу, щоб сидіти в інтернеті і все вичитувати.
Тож, коли робите замовлення, пишіть зразу свою адресу, якщо є ця розсада, пишете адресу нової пошти, до скількох, обов'язково до скількох кілограм приймає нова пошта, тому що стаканна розсада, вона об'ємна. Якщо навесні були листочки такі невеличкі, то зараз розсада ось така, крім стаканчика. Тож ящики виходять величенькі. І щоб я потім не телефонувала із пошти і взнавала, куди ж вам відсилати, тому що там пошта приймає до скількох-то кілограм і великі посилки не приймає. Я то стараюся, якщо пошта, ну, якщо я знаю, що пошта приймає до скількох-то кілограм, то я можу розділити на кілька ящичків. І, і так е, можна відіслати і велику посилку, але її розбити в кілька ящиків. Е, так, і також обов'язково пишіть спосіб оплати, яку ви хочете. Звичайно, я чесно говорю, що я даю перевагу тим людям, які перечисляють зразу кошти, тому що у вас буде стимул забрати посилку вовремя. А якщо ж ви свої гроші не вкладете, свої кошти не вкладете, то бувають такі люди, що е, та я завтра піду, та я через три дні піду заберу. Ну це ж рослини і зараз жара. Тому перевага буде тим людям, які оплачують посилку наперед. Це не значить, що я не відправляю наложкою, я відправляю дійсно і наложкою, але це до першої посилки, поки не, не забиратимуть. <laughs> А потім, а потім я не буду відправляти. Зазвичай, в минулому році в мене такого не було, позаминулому була одна посилка, і аж позаминулому теж була одна посилка, що я повертала її назад. Там, звичайно, саджанці вже згнили, тому що пройшло три неділі, то що з них там залишилось? Звичайно, нічого. Люди, люди просто не прийшли за посилкою. Не то, що вони відмовились, а вони просто не прийшли. Так що, щоб не було таких інцидентів, то, звичайно, якщо комусь треба їхати далеко, оплачувати. Наприклад, якщо ви живете в селі і ви не можете перевести з карти на карту, вам треба їхати аж в місто, щоб перевести в банк чи в банкомат, то, звичайно, я йду на уступки, я висилаю і наложеним платежом можете розрахуватися на пошті при отриманні посилки. Але Обов'язково прийдіть, хоч подивіться, яка там розсада. <laughs> Я думаю, як ви побачите, яку яка розсада, то ви не відмовитеся. Бувають, звичайно, різні ситуації. Було пару раз було за минулий рік, що перекинулась розсада, перекинули на пошті догори дном. Ну, але <clears throat> розсада прийшла в задовільному стані, і люди забрали. Ну, це, звичайно, не моя вина. Якщо такі інциденти можуть бути, то телефонуйте, скидайте фото і будемо вирішувати питання. Всі ми люди, вирішимо питання, не переживайте. І також обов'язково відписуйтеся, в якому стані отримали розсаду, чи вона хороша приїхала, чи все добре, чи все там пораховано правильно, чи нічого я не помилилася. Тому всі ми люди, тому що ми всі люди, ми можемо помилятися. Всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення.